Давайте поговоримо про Шенгенську зону у 2025 році. Які зміни загалом чекають на мандрівників і українців, зокрема? Де будуть перевірки, а де можна проїхати вільно? Шенгенська зона – це 29 країн, які скасували внутрішні кордони для вільного пересування. До зони входять 25 країн ЄС, а також Ісландія, Норвегія, Швейцарія та Ліхтенштейн. Але у 2025 році правила подорожей зазнають змін через нові технології та безпекові виклики. Давайте розберемося, що саме зміниться. З 2025 року в Шенгенській зоні запрацює система в'їзду-виїзду або EES – Entry-Exit System. Це автоматизована система, яка замінить штампи в паспортах. Вона реєструватиме дані громадян країн, що не входять до ЄС, зокрема українців, під час перетину кордону. Що це означає? По-перше, при в'їзді чи виїзді ви надаватимете біометричні дані, відбитки пальців і фото обличчя. По-друге, система відстежуватиме, скільки часу ви в Шенгені, щоб уникнути порушення 90-денного ліміту перебування протягом 180 днів. Це стосуватиметься всіх, хто подорожує без візи. Власне, серед таких і громадяни України. Але не хвилюйтеся, процес обіцяють зробити швидким завдяки біометричним кіоскам у великих аеропортах і на наземних пунктах пропуску. Перевірки залишаться на зовнішніх кордонах Шенгенської зони, тобто між країнами Шенгену та нешенгенськими державами, наприклад, Україною чи Великою Британією. Найчастіше контроль буде в аеропортах, на морських портах і наземних пунктах пропуску. Країни, які межують з Україною – Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія – посилять контроль через EES. Але є й хороші новини. Між країнами Шенгену перевірок зазвичай не повинно бути. Наприклад, їдучи з Польщі до Німеччини чи з Франції до Італії, ви не повинні будете проходити паспортний контроль. Однак у 2025 році деякі країни, як от Австрія чи Німеччина, можуть тимчасово відновлювати внутрішні перевірки через міграційні виклики або безпекові загрози. Слідкуйте за новинами перед поїздкою. Ще одна новина: з середини 2025 року громадянам України для поїздок до Шенгену знадобиться ETIAS – Європейська система авторизації подорожей. Це не віза, а попередня онлайн-реєстрація. Як це працює? Ви заповнюєте анкету на офіційному сайті ETIAS, вказуєте паспортні дані, мету поїздки та відповідаєте на питання про безпеку. Плата за ETIAS становить близько 7 євро, а авторизація діє 3 роки або до закінчення терміну дії паспорта. Важливо, без ETIAS вас не пустять до Шенгену, тож плануйте поїздку заздалегідь. Система має перевіряти дані за кілька хвилин. Втім, в окремих випадках перевірка може тривати до 30 днів.
Як підготуватися до подорожі у Шенгенську зону у 2025 році? Ось кілька порад. Перше. Перевірте термін дії вашого біометричного паспорта. Він має бути дійсним щонайменше 3 місяці після виїзду з Шенгену. Друге. Подайте заявку на ETIAS щонайменше за місяць до поїздки. Третє. Слідкуйте за новинами про можливі тимчасові перевірки на внутрішніх кордонах. 4. Майте при собі підтвердження мети поїздки: бронювання готелю, квитки чи запрошення. П'яте. Переконайтеся, що ви не перевищуєте 90-денний ліміт перебування. EES стежитиме за цим автоматично. Шенгенська зона у 2025 році стане ще більш технологічною, проте залишиться відкритою для мандрівників. Нові системи, як EES та ETIAS, зроблять подорожі безпечнішими та зручнішими, якщо ви підготуєтеся заздалегідь. Тож плануйте свої пригоди, відкривайте Європу та насолоджуйтеся свободою пересування. Хочете знати більше про подорожі та новини з України? Підписуйтесь на Kyiv Post та слідкуйте за оновленнями. Якщо відео було корисним, ставте лайк і діліться з друзями. До зустрічі в наступному випуску.